Запускаем ляща и карпика.
Майже сімсот кілограм малька запустили у річку Гнилоп'ять рибалки спортивного клубу «Золотий короп». Усе, розповідають, заради того, аби рибачити можна було, не виїжджаючи далеко за межі Бердичева. Провадячи таку діяльність не перший рік, чоловіки упевнені, роблять корисну справу не лише для усіх чотирьохсот членів клубу, а й для інших містян. Пишаються наразі тим, що різні види риби в річці вже прижилися і радують риболовів не перший рік.
Сделали э, запуск э, э, малька, леща и карпа в речку Гнилопять, наш водоем. Значит, сделали три ходки. Одну ходку сделали в вершине, э, запустили э, сто килограмм леща там и пятьдесят килограмм карпика. Потом две ходки сделали здесь на Нептуне. Тоже запустили карпика и леща. В общем итоге получилось вчера э, двести пятьдесят килограмм карпика и двести семьдесят килограмм подлящика. Э, Сегодня запустили сто двадцать килограмм карпика. Еще будем одну вторую ходку делать, уже последнюю. Но я думаю, килограмм семьсот у нас общий вес должен получиться рыбы.
Велике прохання до нашого е, народу, який живе в Бердичеві, не, пожалуйста, не вилавлюйте цю рибу сітями, тому що кожен пенсіонер з пенсії по сто рублів виділяє для того, щоб, нас, щоб ми запустили і мали цю рибу, далеко не їздили, а всю мали тут на місці. А сітями беруть і вилавлюють.
Чтобы, чтобы, да, чтобы было для детей наших, для всех.
Не думають про дітей, про внуків і про свою старість, що оставимо нашу річку без риби.
За детский, да, за детский
сорок кілограм ляща з Мирославки, подаровані тамтешнім приватним підприємцем, теж запустили у річку. Це та риба, кажуть рибаки, яку ловлять протягом року. Тож риболовля має стати не сезонним захопленням, а цікавим хобі у зручний час. У найближчих планах клубу зібрати усіх своїх риболовів.
двадцать первого числа на десять часов, чтобы подтягивались сюда на, на пляж, ну, наше место они знают. Проведем собрание, потому что есть неотложные вопросы, надо решать. По поводу, во-первых, членских взносов. Второе, значит, по этой рыбе, что мы запустили, чтобы ее не вылавливали, потому что она маленькая, чтобы она выросла до достойных размеров, тогда ее ловить. Ну и основной, основной такой вопрос болезненный — это браконьеры, конечно.
Практично сто відсотків запущеної риби у Гнилоп'ять пішло на мілину, де тепліше, що кажуть рибалки, не може не тішити. Тепер головне прибрати береги річки, адже коли вони заростуть, сміття вибрати буде практично неможливо. Пропонують залучити містян, школярів і самі обіцяють не стояти осторонь.